Друзі, всім привіт! 2025 рік вже дуже близько. Тож питання, куди інвестувати у цьому 2025 році, стає все більш актуальним. До кінця року в нас залишилося лише 2 місяці, тож зараз найкращий час, щоб підсумувати свої фінанси і сформувати капітал на наступний рік. Якщо ви шукаєте актуальні і найперспективніші способи примножити свій капітал, то ви в правильному місці. Адже в цьому відео я вам розповім про найперспективніші варіанти вкладення вашого капіталу у 2025 році, щоб зробити це розумно і без ризиків. Тож залишайтеся зі мною до кінця, адже буде багато корисного. Давайте спочатку з вами розберемо основи інвестування. Адже інвестування – це не просто купив дешевше і продав дорожче. Ні, це стратегія з ребалансуванням портфелем, з дисципліною, з правильною психологією. Тож послухайте декілька важливих правил, без яких не можна починати інвестувати. Перше – це визначте свої цілі. Чи хочете ви накопичити на квартиру, або забезпечити освіту своїм дітям, чи, можливо, думаєте про ранню пенсію. Кожна мета потребує власної стратегії, і ця стратегія для кожної людини абсолютно індивідуальна. Другий пункт – це диверсифікація, ваш захист. Розподіляйте інвестиції в різні активи. Це як захисна сітка. Навіть якщо один ринок падає, то інші можуть компенсувати втрати. Третій пункт – це завжди аналізуйте ринок і не робіть ніякі інвестиції навмання. Досліджуйте ринки, вивчайте активи, звертайте увагу на ті, що мають найкращі перспективи зростання з мінімальними ризиками. Адже інвестиції – це про знання, а не про везіння. І четверте правило – це завжди дотримуйтеся своєї стратегії, яку ви сформували при поставленні своїх цілей. Ринок постійно змінюється і часом з'являється спокуса прийняти емоційне рішення, але це не кращий шлях. Тримайтеся свого плану. Дисципліна і стратегія допоможуть пройти через волатильність і вийти переможцем у довгостроковій перспективі. Ну і тут у вас може виникнути питання: Катя, я ж новачок, як мені сформувати цю свою стратегію? Цілі начебто є, але як досягти, я не знаю. Ну, давайте розбирати. Які конкретно є ринки або сфери, де ви можете інвестувати свої кошти, щоб отримати максимальний прибуток у 2025 році? Перший – це, звісно, криптовалюти. Криптовалютний ринок відомий своєю циклічністю. І хоча після періодів спаду багато інвесторів можуть почуватися невпевнено, досвідчені гравці ринку знають, що після ведмежого ринку завжди настає булран.
Bull run – це фаза активного зростання, тому що, ну, скажімо так, ведмеді, вони своїми лапами гасять все вниз, а бики, вони своїми рогами штовхають все вгору. Тож bull run – це зростання бичого ринку. І зараз ми з вами якраз таки знаходимося на порозі нової хвилі, яка може принести серйозні прибутки для тих, хто готовий діяти стратегічно. Що важливо розуміти вам на цьому етапі? Цикли – це частина гри. Криптовалюти, як і традиційні ринки, підпорядковані певним ринковим циклом. Після падіння 2022-2023 років ми спостерігаємо ознаки стабілізації. І це сигнал для підготовки до майбутнього булрану. І історично після таких спадів ринок демонструє просто шалене зростання. Другий момент, який вам треба розуміти стосовно інвестування в ринок криптовалют, це вибір перспективних активів на наш булран. Під час зростання ринку не всі криптовалюти будуть демонструвати однаковий результат. Класичні активи, як біткоін і ефіріум, часто будуть виявлятися першими, що йдуть угору. Але не варто ігнорувати нові тренди. Наприклад, RWA, Layer 2 і DePIN. Більш детально про трендові наративи на 2025 рік я розповідала в цьому відео. Наступний пункт – це аналіз і терпіння, яке дуже важливо на будь-якому фінансовому ринку. Навіть коли ринок зростає, важливо залишатися дисциплінованим. Використовуйте технічний аналіз та фундаментальний для розуміння ключових рівнів входу і виходу з позицій. Також використовуйте резонанс та концепцію торгівлі Smart Money для того, щоб краще обирати точки входу та виходу. Не варто інвестувати імпульсивно, оскільки в довгостроковій перспективі стратегія приносить набагато більше прибутку. Ну і головне, що булран може стати дуже крутою можливістю для великого заробітку. Але якщо у вас немає стратегії, якщо у вас немає терпіння і якщо ви не вмієте аналізувати, то ви на цьому можете втратити на взагалі будь-якому найприбутковішому інструменту людини, яка не розуміє, що вона робить, вона може втратити. Тож тут дуже важливо навчатися і навчатися у кращих. Як це роблять тисячі моїх учнів. Якщо ви хочете потрапити на моє авторське навчання Інвестанута, то заповніть анкету перед запису в описі під цим відео, щоб теж починати заробляти на крипторинку. Другий момент, куди можна інвестувати, це, звісно, фондовий ринок. Тобто перший – це криптовалютний, другий – це фондовий. Фондовий ринок – це не просто цифри і графіки. Це реальна можливість стати частиною величезних корпорацій і отримувати прибуток від їхнього зростання. Просто уявіть собі, ви стаєте співвласником брендів або продуктів, які ви використовуєте на щоденній основі. Круто, правда? Тож, якщо ви хочете успішно і адекватно, скажімо так, інвестувати ваш капітал у фондовий ринок, то давайте тут теж пройдемось по декільком правилам. Перше – це проводити дослідження. Не варто купувати акції тільки тому, що хтось сказав, що це вигідно.
Проводьте власний аналіз, адже це ваші гроші. Розберіться, які компанії мають реальний потенціал для зростання. Друге правило – це дивіться на тенденції, так само, як і на крипторинку. Світ постійно змінюється. Інновації, кризи, нові галузі. Тримайте руку на пульсі та вивчайте, які сектори зараз в тренді. Наприклад, технологія, альтернативна енергетика чи навіть космічні програми. Ну і третє правило – дивіденди – це приємний бонус. Не всі знають, що багато компаній виплачують своїм акціонерам дивіденди. Це ніби отримувати зарплату просто за те, що ви володієте їхніми акціями. Тому обирайте компанії, які не тільки ростуть в ціні, але й платять дивіденди. Тож тут вам знов-таки важливо підібрати свою стратегію. Чи ви хочете зберігти свій капітал і трішки обігати інфляцію? Якщо так, тоді вам треба обирати акції, які являються дивідендними аристократами або королями. Це ті акції, які виплачують дивіденди своїм акціонерам протягом 20 або 50 років. Якщо ви хочете, ну, скажімо так, більш збільшити свій капітал, тоді вам треба обирати більш перспективні акції, в яких немає прям акценту на дивіденди. Це можуть бути акції компаній, які займаються генною інженерією, або роботами, або альтернативною енергетикою і так далі. І тут ви будете вигравати завдяки саме зростанню цих акцій. Але знов-таки, пам'ятаємо про циклічність, пам'ятаємо про різні фази ринку. І для себе розумійте, коли краще купувати ці акції, а коли краще їх продавати. Ну і третій пункт, куди можна інвестувати свої гроші у 2025 році, це нерухомість. Взагалі, нерухомість – це завжди актуальна тема, і вона навіть ближче до людей, ніж фондовий або криптовалютний ринок. І тут більше є питання стосовно, де саме краще купувати нерухомість. Я взагалі, коли почала вивчати цю сферу, оскільки 1,5 роки тому, то я для себе зробила таку табличку, де розписала переваги та мінуси різних країн, якщо в них купувати нерухомість. І також написала середній прибуток, куди краще мої гроші інвестувати і диверсифікувати. І для себе я виділила 3 місця в світі, які дають найбільшу прибутковість по нерухомості. Перший – це Балі, другий – це Дубай, і третій – це Турція. Потім вже йде Європа і потім вже йде Україна. Що тут важливо зробити? Перше – це вивчити ринок. Ціна нерухомості не завжди зростає, тому вам потрібно знати, що саме краще купувати. Друге, це якщо ми говоримо про житло, то подумайте про оренду або перепродаж після реконструкції. Зараз якраз таки в мене і є ця дилема. Тобто в нас з чоловіком віла на Балі вже добудовується, так, вона повинна була спочатку в травні, потім в серпні, потім в листопаді, а тепер в грудні. Ну, коротше, вона <laughs> в процесі. І зараз ми Вирішуємо, що краще зробити, одразу її продати і прибуток реінвестувати і купити інші віли на Балі. Або почекати, здавати її в оренду, да, отримувати цей прибуток саме з оренди і потім вже продати. Але якщо говорити про продаж саме зараз, то ми купили квадратний метр по $2100. Зараз він коштує 3500, тож це плюс, ну, звиняйте, плюс майже 50%. І ми можемо її якраз таки продати в плюс 50%. Або якщо здавати її в оренду, то там окупність протягом 5-6 років, і знов-таки ціна ще більше виросте, і тут ми думаємо, що краще зробити. До речі, напишіть в коментарях, що б зробили ви на нашому місці. А ми продовжуємо. Наступний пункт – це дуже важливо обрати, що вам краще купувати: комерційну нерухомість або житлову. Якщо говорити про комерційну нерухомість, то це ще один варіант з більшими ризиками, але й з більшим прибутком. Якщо говорити про житлову нерухомість, то тут менше ризики, але й менше прибуток. Але перед всіми цими видами інвестиціями, будь ласка, не забувайте про фінансову грамотність, про бюджетування, про фінансову подушку безпеки. Якщо ви не знаєте, як почати свій шлях, то рекомендую вам подивитися ось ці відео. Тут я максимально детально розповіла, з чого треба починати новачку, крок за кроком. Ну і на цьому в нас все. Я вам розповіла про три види інвестування, і ви для себе вже обирайте, що вам більш подобається і що вам більш підходить для ваших цілей. Ну і також не забувайте про диверсифікацію. Якщо вам було корисно та цікаво, то не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. А також, будь ласочка, пишіть в коментарях, про що би ви хотіли наступний випуск, щоб ми з вами таким чином створювали контент разом. З вами була Katia Crypto, aka Інвестанута, і до зустрічі в наступних відео.